Daewoo Ланос – це той самий автомобіль, який купували, щоб їздити, а не лагодити. Його мотор міг пережити три покоління власників, а ремонт обходився дешевше, ніж новий телефон. У 90-х південнокорейська компанія Daewoo вирішила створити свою народну машину. Дизайн довірили італійській компанії Italdesign, яку очолював легендарний Джорджетто Джуджаро. Це саме той чоловік, який створював Ferrari 250 GT, Maserati Bora, BMW 1 і навіть перший Volkswagen Golf. Ідея була проста: зробити стильний, надійний і доступний хетчбек або седан. У 1995 році з'явився перший концепт, а вже у 97-му Ланос пішов у серійне виробництво у Південній Кореї. Але дуже швидко його виробництво почали переносити в інші країни. І вже в 2004 році Ланос почали збирати на Запорізькому автозаводі ЗАЗ. Мотор найчастіше стояв восьмиклапанний 1,5 бензиновий. Всі двигуни Ланос – поперечні чотирициліндрові рядні з системою розподіленого електронного впорскування. Вони аналогічні опелівським двигунам, що застосовувалися ще на Кадет Е та Аскона С. Їхній мінус – підвищена витрата палива в міському циклі. Їздив собі спокійно, не рвався, але і не підводив. Саме за це його і любили. Заводився в мороз, не боявся поганого бензину, легко переварював газ. До речі, Ланос дуже часто ставили на газ. І це був чи не найкращий вибір для таксиста чи для сільського мешканця. Газ ставився без проблем, їздив довго і дешево. В Україні загальна кількість випущених і проданих автомобілів Daewoo Lanos, включаючи усі модифікації, становить приблизно 364 тисячі одиниць. Це робить його найпопулярнішою моделлю на українському ринку нових авто в період з 2000 по 2016 рік.